Перед вами банкнота 10 гривень України. На передньому плані ви бачите державного діяча, мецената Івана Мазепи. 1 березня 1918 року Центральною Радою була введена в оборот гривня. Тоді вперше з'явилась купюра 10 гривнів. У 2001 році, 13 червня, група українських істориків звернулася в Верховну Раду виключити з обороту купюру 10 гривнів, так як портрет Івана Мазепи не відповідає дійсності. І по сей час йдуть спори, чи це дійсний його портрет, чи ні. Так, на другій стороні ми бачимо Успенський собор Києво-Печерської лаври. І поряд національний музикальний інструмент кобза. Серійні номера, рік друкування, ну і колір гривня ця має червоний. На боковій частині зображення Україна і 10 гривнів. Також видно захисні знаки даної банкноти. Чітко, ясно.